Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер три двісті шість кісна двадцять двадцять чотири за конституційною скаргою Пуканича Едуарда Володимировича щодо конституційності приписів частин першої, п'ятої статті п'ятдесят п'ятої, частини третьої статті триста дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України. На пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городвенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Галина Юровська. двадцятого березня цього року наш Сенат ухвалив розглядати справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження на це засідання для розгляду цієї справи. Прошу вас.
Дуже дякую. Шановний голово засідання, високий суде, інформую, що усі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про даний час пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату не з'явилися. Від суб'єкта права на конституційну скаргу Пуканича Едуарда Володимировича інформація щодо його участі в розгляді цієї справи на адресу суду не надходила. Заявник був належно повідомлений всіма визначеними у конституційній скарзі засобами зв'язку. Від постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді України Максима Євгеновича Дирдіна на адресу суду десятого квітня цього року надійшов лист, в якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. Також від представника президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду десятого квітня цього року надійшов лист, в якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просив розглядати справу без його участі. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дуже вам дякую, шановні колеги. До початку розгляду справи цієї на е, закритій частині, на відкритій частині пленарного засідання до суду не надходили е, е, письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів, а також учасники провадження не інформували, взагалі суд не був проінформований про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів у суддів. Тому запитую, чи є в суддів самовідводи зараз. Немає в суддів самовідводи. За таких обставин кворум для проведення пленарного засідання Другого Сенату є і головує на засіданні Сергій Головатий. Оголошую пленарне засідання Другого Сенату для розгляду справи відкритим. Суддя-доповідач у справі колега Василь Васильович Лемак. Відкриту частину нашого засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол.
І запис відеотрансляції буде оприлюднено на офіційному сайті суду. Шановні колеги, з огляду на відсутність учасників конституційного провадження обговорюємо питання про розгляд справи за їх відсутності. Спочатку з'ясовуємо можливість розгляду справи за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Едуарда Пуканича і з'ясовуємо цю думку з цього приводу у судді доповідача колеги Василя Лемака.
Дякую. Ну, я вважаю, що зараз настільки є можливості комунікаційні, що е, не може бути ситуації, що щоб учасник конституційного провадження, саме той, який звернувся до суду, з ним не знайдено комунікації. І тому, власне, е, із цієї причини я, щоб другий раз не виступати е, з урахуванням того, що відсутній представник саме парламенту у Конституційному суді, то я проти того, щоб ми сьогодні розглядали цю справу. Я за те, щоб ми перенесли і проявили, тому що це може бути людина в лікарні, може бути, я говорю про заявника, може бути якісь інші непередбачувані обставини в період війни. Тому я прошу суд врахувати це і перенести для, знов-таки, для повноти розгляду. Можливо, у нього є запитання там і так далі. І тому я проти того, щоб ми сьогодні розглядали. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, які думки у вас з цього приводу, будь ласка? Судді, є думки судді погодитись суддею доповідачем. А за таких обставин я ставлю на голосування пропозицію перенести розгляд цієї справи відкритій частині засідання на інший час, який буде учасникам провадження, про який буде повідомлено заздалегідь. Хто за це, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно, і на цьому е, засідання я оголошую закритим.
Прошу встати, суд іде.